From the Fog, він має, типу, в цьому тумані бути, або я просто неправильно дистанцію промальовування зробив. Але, по ідеї, він має бути на оцих межах. Але його тут немає. Терпить. Йдемо далі. У мене навіть люку тут немає, бачите. Бо без сенсу. Тут навіть світла немає. Підемо тепер в цю сторону. Там більше шукати нічого. Може, він надіявся, що я піду другий раз туди. Але я максимально непередбачуваний. Чи більш непередбачуваний, чим він. Це він зі мною грає, не я з ним. Ну, це криса. Я такими темпами собі маяк зберу. Металу. Так, тут треба зробити сходки. Бо якось не хочу потім неправильно піднятись. Ну, поки крім кривих печер, я нічого такого тут не помічаю. Було б добре спуститися глибше, але так, щоб була можливість потім піднятися. Бо я ж кажу, потім влаштовувати паркур. Привіт, буде смішно, якщо тебе моди не встановилися, ти просто марно лякаєшся. Да, я також за це дуже сильно переживав. Але я закидав всі моди разом. Тобто, перший раз як запускав, динамічне освітлення і все так далі. Тому, ну, ми бачимо, динамічне освітлення працює. І плюс я бачив на старті, самому старті цієї мапи, в мене вже був цей ліс з голими деревами, а вони в дефолтному майні не спавняться. Тому, надіюсь, все-таки встановились. Але буде смішно, якщо я дарма лякаюсь. Справді. А нічого не встановилось. Але ми вже зустріли два червоні смолоскипи.
І оцей ліс з деревами. Я не знаю, це вже третій чи четвертий ігровий день. Ну поки я серйозно дарма лякаюсь. Але буде розрив, якщо я прогуляю весь стрім і його так і не зустріну. Тоді. Блін, мені зараз здалось. Порадити якісь ще цікаві моди, які більш активні в цьому плані. Бо він щось якийсь. Як це буде правильно? Сором'язливий. Блін, я пам'ятаю старі печери в Майні. І в них завжди були такі кімнатки, коли довго ходиш. Я думав раніше, що їх хтось штучно робить. Але залізо тут просто. Мені це приносить задоволення. Щоб, знаєте, кайло на максимальну удачу. І загалом би зараз. Мене зараз ніби холодною водою облили. Хтось це бачив? У мене тупо, дивіться, мурашки <laughs> одразу. Я не очікував максимально його тут побачити, тому що я зайшов, тут нікого не було. Я вам кажу, мене зараз ніби холодною водою облили. Але я не заорав, бо я, типу, наскільки був шокований, що. Типу, я просто не думав, що я вийду зараз, типу, в тій самій локації. Я думав, я його можу зустріти тільки в локацію, в яку я тільки заходжу. Окей. Блін, ну буде перезалив стріма і потім цей. Але я злякався. Окей, він єсть. Мод працює. На перезаливі стріма зможете потім подивитись, наскільки змінилось моє обличчя за секунду. Окей, тепер мені трохи страшно.
Тепер я вірю, що він є. Мені це, знаєте, зараз змішана реакція, тому що я радий, що мод працює. Повірю тобі на слово. Дякую. Я радий, що мод працює, типу, і при цьому я злякався, і зараз така, типу, реакція. Було б добре зараз вибратись. Діаманти я вже шукати не хочу. У мене зараз бажання цілим вибратись з печери. Блін. Тут мені не подобається, що на Java вони мансять. Блін. Надо вибиратись. Де моя їжа? Мене хочуть вбити. Зараз в мене немає бажання зустріти будь-кого. Зараз бажання максимально вибратись. Так, окей. Він є, але я не розумію, чому ми його зустрічаємо тільки в печері. Ну, зустріли, точніше. Ну, я вже радий від того, що він хоча б є. У нас зараз буде достатньо заліза, щоб зробити повен сет броні. Ми потихеньку будемо переходити на залізні інструменти. Чесно кажучи, я думав, що ми навіть до залізних інструментів не дійдемо. Але, бачите, цей мод такий, він, типу, лякає атмосферою, скоріше, я б сказав. Він навіє оцю стару атмосферу, як я говорив на початку стріму. Оцей. Він. Я б не сказав, що він дуже активний, тому що ось ці волкери, або як їх там називають, вони, типу, з самих перших днів капець які активні, іноді навіть чересчур, і вони втрачають цю атмосферу. Ти просто, типу, намагаєшся від них засейвитись. А оцей такий, типу, оці смолоскипи, різні текстури, які він дає, навіює оцю атмосферу, якої я хотів. Типу, я був в максимальному очікуванні, і коли я виходив від того металу і побачив край його голови, це, типу, в моменті просто ніби в холодну воду помістили. Так, окей, наші наступні цілі. Хотілося б діамантове кайло, але мені тепер трохи страшно спускатись в печеру, плюс в мене закінчиться їжа. Тому ми зараз... Наскільки буде геніально, якщо я зараз почну робити ферму пшениці? Ну, типу, не ферму, а якийсь город. Наприклад.
Просто в мене з'явилось таке бажання стати вегетаріанцем, тому що, мені здається, скоро мобів я не дуже зможу вбивати. Мені здається, я занадто велику дальність промальовування зробив. Ми його просто там не бачимо. Окей, ранком ми почнемо якийсь город оформлювати, я не знаю. Зробимо зараз. Як це називається? Мотика, так і буде. Я думав, може, якась сапа. Карпатська говірка дуже класна мова, її додали нещодавно в Майнкрафт. Але ми з Деном зайшли. Ми навіть налаштування ледь налаштували. Наскільки в нас все погано. Ну так бути не має, ні? Його підштовхнути варто. Мені здається, він намагається втікти, але в нього не дуже виходить. Я думав, це черговий зомбі. А, окей, він пропав. Так, окей, наш сусід стає більш активним. Мені це вже подобається, але поки він недостатньо лякає. А ще й затопив з деревом, блін. Фонарик. <laughs> Да, серйозно. Це динамічне освітлення, мені здається, дає. А тільки я не розумію, він що, зі смолоскипом в руках бігає, що він також світиться? Чи він по задумці моду має світитись? Трошки затупив чувачок, хотів мене пранконути. Ну це, коротше, активні сусіди. Мені здається, він би б з радістю заселився в мій будинок, якби я його добудував. Надо хоча б подивитись, що він мені тут не нагадив під дверима. Окей. У нас тепер занадто багато заліза, в теорії ми можемо перейти на залізні інструменти. Було б добре, мені здається. Але фонарик щось бігає, типу, вже в мене під будинком. Сусідські діти. Зараз я зроблю собі меч в першу чергу, тому що мене трохи дістають ці моби. Мене дістає те, що смолоскипи ставляться.
Окей. Він став більш активним. Я хочу якийсь прям капець, який хорор мод, щоб він от прям максимально цю атмосферу навів. Але при цьому, щоб він не був такий, як оці дефолтні велкери, де просто за тобою бігає чуділо, яка не дає тобі нормально грати. Але вона не навіює цієї атмосфери. Ой, блін. Я ж кажу. Або де оці, типу, просто гліч постійно насіють і скрімерів. Це мені Ні, ну скрімери треба. Але оцей гліч, типу, він мене трохи бісить. Тому радьте моди, будемо їх тестувати на наступних стрімах. Якби щось, зробимо перезалив стріма на Ютубі. Я не пам'ятаю, чи вказував свій Ютуб в профілі Twitch. Плюс на Twitch ж буде публікація стріму. Лягаємо спати, я думаю, він вже вночі не. Ага, ми не ляжемо. Якби не буде посилання на YouTube, то я його пізніше додам. Я подивлюсь просто після стріму, чи воно є, якби щось, то додам. Так. Я хочу город і хочу діамантове кайло. Яка наша ціль? Немає Ютубу, окей. Дякую. Я тоді додам після стріму. Можна буде подивитись, як я втикаю. Ендермен? Чи то щось інше було? Блін, але що їх так багато, цих мобів? Не дають поспати. Придеться на другий поверх переїжджати. Спати на прохолодному другому поверсі. Йо-моє.